Анатолій Андрієвський – донор із багаторічним стажем. Чоловік здав кров вже півсотні разів. Спочатку робив це для онкохворих діток, а після повномасштабного вторгнення донатить для захисників.
Я вже кров здаю років 15, так інтенсивно. До того часу здавав там буквально декілька разів, але мене, кажем, підсадив, так можна таким словом сказати, мій кум Формачук Олександр, який так є донором, який здав дуже багато разів, і я по його такому впливу почав здавати.
За це Анатолій отримав звання почесного донора України. Каже, для нього посвідчення – звичайна відзнака, яка мотивує продовжувати цю справу.
Надихає, перш за все, не саме посвідчення, а саме той процес, саме та думка, що моя кров допоможе чомусь життю, здоров'ю, особливо в даний час. І от це просто, знаєте, такий маленький якби поштовх вперед, що давай далі, йди далі, щось роби далі.
А от Олег Равлушко вперше здав кров ще в далекому 1973 році, коли пішов на службу в армію. З того часу чоловік задонатив 165 разів, за що носить звання заслуженого донора України, яких на Рівненщині є всього 10.
Донорський стаж в мене 42 роки. Тобто з 73-го року по 2015. Тому що існує віковий ценз від 18 до 60 років. Я би зараз здавав, в мене четверта група крові, але за віковим цензом я не можу здавати кров.
Саме компоненти крові є одними із небагатьох, які не можна замінити штучними препаратами. Медики України, зокрема Рівненщини, неабияк відчули це з початку повномасштабного вторгнення, коли значно зросла потреба в тромбоцитах, плазмі, а особливо еритроцитах.
Ми відмічаємо на 40% збільшення кількість донорів. Трошки відбулася різниця у вікових показниках, тому що переважна кількість населення з 18 до 49 років перебуває зараз у зоні активних бойових дій, тому в цьому віковому відрізку зменшилася кількість донорів. Проте вона зросла в кількості понад 4-5% у віковому категорії понад 50%. Ми маємо зараз більше 2600 донорів, майже 2700 почесних донорів. Це також велика кількість. 10 маємо заслужених донорів.
Всі, хто роками здає кров, відзначили Всесвітній день донора. Свято засноване під егідою ООН 2005-го на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я в Женеві. Відзначають його 14 червня, тому що саме цього дня в 1868 році австралійський лікар Карл Ландештейн відкрив групи крові людини.
Ми проводили нагородження, по-перше, почесних донорів, які набули статус в цьому році. Крім того, нагороджували заслужених донорів, які є у нашій області. Це подарунками за сприяння міського товариства Червоного Хреста. Крім того, від асоціації нашої служби крові Рівненського осередку були нагороджені Донори-волонтери.
А Рівненська обласна державна адміністрація передала у подарунок донорам сертифікати на відвідування закладів культури регіону.
В такий спосіб ми хочемо подякувати тим, хто здає кров, та заохотити нових донорів. До акції, зокрема, долучилися Дубенський і Острозький заповідники, Рівненський краєзнавчий музей, Пересопниця, Рівненський драматичний та ляльковий театри, Рівненська обласна філармонія, обласна наукова бібліотека та бібліотека для молоді та інші. Тож протягом червня донори отримують можливість наповнити своє життя новими враженнями та емоціями, безкоштовно відвідуючи туристичні локації області із цими сертифікатами.